Йти від економічного бандитизму до демократії неможливо. Неможливо. Ми проходимо сьогодні через олігархічну країну. Ви знаєте, що половина олігархів захищає інтереси чужої країни. І сьогодні ми платимо гроші тим, хто фінансує тероризм. Ми не можемо розірвати цю систему, тому що вона в нас. Коломойський, український олігарх, який втратив бізнес-інтереси в Росії, сьогодні захищає себе і по сукупності кордони нашої країни. Ми не знаємо, яким він буде завтра. Фірташ, бізнесмен Росії, дубинками по головам стариків, сьогодні частина їх під кулями, там, Донецьку, Луганську. Я закликаю тих, у кого не вистачає адреналіну і екстриму, будь ласка, записуйтеся в воєнкомат. На сьогоднішній день Україна слабка, і ми її зробили такою. Ми погані були громадяни цієї країни. Ми дивилися спокійно, як розграбували флот з допомогою Кравчука, як знищили ядерні шахти, як приватизували все за копійки. Якщо це Майдан тільки для того, щоб зняти Залєцького, то він буде мати свої наслідки. І так просто він не закінчиться. Буде звернення до голови облдержадміністрації, хай приймають рішення на горі.
Не тільки за це, Залєцького. Ви вже давно повинні від, за- від Заболотного получає зарплату, від Порошенка получає, він получає, йому вже дев'яносто років, а він займає стільки молодих от до людей, дітей, не працюють, університети, інститути, їм нема роботи. А як він може займати путівку, продає путівки разом з Залєцьким? Що ви його не знімете? Чого ви його держите? Скільки він може займати? Міліція, Лещенко. А ви їх прикриваєте. Зніміть, ну, до Черватюка, це перше е, довірене лицо Заболотного. Він скільки... На... Цей, е, Черватюк е, е, по, по профсоюзу, дочка його е, всю корупцію веде, ось Заболотного, е, всіх здає, він всіх на чорний список, ще коли віче було, сказав всіх на чорний список, вони путівки продають, вся сім'я, врачами роблять скрізь, і вони прикривають, як він може, він боїться його.
Шановні, Значить, якщо комусь потрібно було таке шоу, то я його приймаю. Значить, я звертаюсь до Бершадської самооборони. Ви хотіли цього свята? Ви його отримали. Тепер розгрібайте самі. Я напишу звернення до президента, хоча йому зараз не до цього. Значить, значить, я написав заяву на звільнення до Олійника. Шукайте кращу кандидатуру. По-моєму, вже пора. Три місяці це достатньо, щоб побачити, наскільки людина порядна. Може, через те, що я ще нічого не взяв, знімайте, шукайте кращу.
Добрий день, громада! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Молодці! Добрі люди, я хочу сказати за Залевського, за свою таку доблесну районну больницю. Я вже лічуся три місяці. Побував у всіх больницях Києва. Я ранений, контужений і отруєний гранатами. І ніде мене так не лічили, як мене забрали, мене забрала скора з автобуса, завезла в Ставищу районну больницю. Там мене лічили, віднеслися до мене дуже хорошо, так як лікарі, так як главврач, підлічили, привезли сюди, в цю бойню. двісті шістдесят давлення мене. Я прийшов до Залєцької в терапію, вона почала кричати на мене, що цей Майдан, що він нам дав, він нам вже дав тоє другое. От. Я кажу, у мене великий тиск, я зараз впаду. Ну і що? От. В общем, вона мене довела чуть не до драки. Вона почала визивати цю доблесну міліцію, котра там стоїть. Доблесна наша міліція, котра стріляла нам в лоб і в очі із Дом профсоюзу, з українського дома і кругом, і на Майдані. Ганьба! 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 Хочу далі сказати. Потім я її визивав, Показую удостоверення, що до мене міліції не треба, я сам міліція. І кидаю їй то удостоверення в лице. Тут медсестри забрали мене за руку, бо я вже почав падати, завозять мене у палату. Отаким чином, потім вона вже приходить через тиждень, починає мені знов доказувати, що вам той Майдан дав, він вас довів до смерті, то є дорога. Я кажу, мені він не дав нічого. Я борюся за, за свою Україну, за своїх онуків, за своїх дітей. І я, і я, і не я, а весь мір побороли банду Януковську. І, і всі це знають, і всі бачать. А ви, вам все прекратиться, ці всі хабарі і ці операції, що по п'ять тисяч берете, і за, за кожний кол, і, і написуєте по дві тисячі, в кожну свої аптеки повідкривали, і туди йде плати. А ніякого, ніякого лікарства ніхто нічого не лічить. Оце така в нас міліція, така в нас больниця і все в нас, особливо в нашому районі. Треба боротися з бандою. Люди, не спіть, вставайте, і вся Бершадь, вставай і боріться, бо тому що без боротьби нічого не вийде. Героям слава! Україні слава! Спасибі!
Добрий день, шановна громада, шановні друзі. Ви наче дехто мене трохи знаєте, я голова громадської організації «Народна ініціатива», інвалід армії. Я ходжу вже три роки, бачите, на костилях. Но внимание, обращення, чи я на костилях, чи на третіх етажах. Доходжу, Анатолій Трохимович, наш голова адміністрації. Я кажу, Анатолій Трохимович, ми ж вас обрали, щоб якийсь порядок, якісь змінення. А він мені каже, Петро Олексійович, що я можу зробити, як я за печатні листи, де я взяв у магазині, я не маю за що розрахуватися. А я кажу, Анатолій Трохимович, дай мені на дві неділі базар, або дай мені медучилище на дві неділі, або базу цю Охріменків. І в тебе буде двісті, цей, двісті тонн і цистерна стояти з бензином, і гроші отако будуть. А я не маю права, каже. Я туди не касаюсь. От вам відповідь. Шановні друзі, я хотів би повідомити в селі Баланівці. Я скрив злочин. Десять кримінальних справ в мене в міліції, і ні одна ще вже два з половиною роки, і ні одна не попала до, на суд. Там Куцак, начальник міліції, Лещенко Сергій Іванович, і ті останні, і Хміль суддя. Бо він раніше був голова виконавчої, то він пів Баланівки забрав. На чотири мільйони з половиною тисяч обдежурили людей. Я вже добився А до Б. Вже був дай їздив, вже, вже, ну чекай, ну дай мені людям.
Ну то сядь і говори.
Зараз
Там довго очередь стоїть.
Зернопродукт їздив в Ладижин, офіс, і там вони підтвердили, що да, ми не купляли, да, ми віддали голові спілці, дали три мільйони вісімсот.
Слава Україні! Добрий день всім. Значить, я працівник молокозаводу Бершадського, тому буду говорити за цей завод. Почну з самого початку. Завод був запроектований в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, запущений в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. З двохтисячного року Бершадський молокозавод працює в складі корпорації «Рошен». За цей час молокозавод на сімдесят відсотків модернізовано. От. Молокозавод Бершадський на даний час до закриття переробляв триста п'ятдесят — чотириста тонн молока на добу. Завод бюджетоутворюючий, вісімдесят чотири відсотки бюджету району складав молоко. Завод повинен продаватися з робочими місцями, з людьми, а не одна банка. От. Ми зверталися в обласну раду. Звернув увагу на те, що в договорі куплі-продажу цього заводу чорним по білому прописано, що новий власник зобов'язаний зберігати робочі місця, створювати нові місця.
Цими своїми продуктами, помідори, це все, попілу понасипали ці ямки, отако все круте, діти нюхають, і потім глядять Зеленецького, з грішми ходять, а воспалення легких, а там ще щось, тут, ще щось, ще щось. Люди добрі, давайте почнемо з себе. Кожний з своєї вулиці, кожний з своєї домівки. Начнемо трошки жити по-іначому. Начнемо дивитися, потрібна ця людина тут, не потрібна, а так тільки займати місця і говорити, що я щось там роблю, це всі можуть.
Голосувати. Слава Україні! Слава нації! Україна!
А що, береш?
Ми приїхали з села Тирлівки. У нас є інвестори в селі, які добивають дороги. На сьогоднішній день я багатодітна сім'я. У мене троє дітей. Їде фура, сорок тонн везе, у мене стеля з люстрою трясеться. Ми звернулися до сільського голови, зібрали голоса людей вулиці, здали заяву в ДАІ. Вже йде двадцятого числа, це буде місяць, ніяких здвигів нема. Нікому ми не потрібні, ніхто нами не заінтересований.
І не тут.
До кого це звертатися по цю допомогу? Скажіть, будь ласка.
Ще до батюшки біжіть, бо я ще в батюшки ви не були, біжіть ще до батюшки.
Сільський голова це все знає. Він, вона говорить, рішайте самі. У вас є тут громада, перекривайте собі. Я до вас я не мішаюсь.
У, у нас інвестор вже чотири роки е, колгоспі, та як він орендує землі наші. Він ніколи нас не зробив ремонт доріг. Ми переоформили з чоловіком землю, розрахували, взагалі другу людину віддали зерно.
Фамілія його.
І на Панченко Микола, це Михайло Сергійович.
Фамілію не кажу. О, представ. О.
Він до нас, ось люди неодноразово хочуть з ним зустрітися, але він нам на зустріч не йде. Втім, що бухгалтер наш, він знає реакцію людей. Був у нас на схід села Грабчак Микола Петрович, він це все чув і бачив, яка реакція людей. Але ніхто нам на зустріч не йде.
Там справу завести. А коли ми всі разом, на, на вас всіх не, не складуть, зрозумієте, не буде цих протоколів. А разом пішли, ото заготовлюємо скати, беремо бітки, точимо і вперед. Так як на Майдані. На Майдані ми теж стояли, ми теж, ми не було, нас не було, ми незаконно були, у нас були проблеми. Так, а я вам за що кажу. І тоді ми стали, зробили справу, і ми вже були вже по закону, вже був порядок. Так? То що, збираємо скати, предупредили міліцію, прокуратуру, що були в курсі, вони стоять, дивляться на нас, і вперед. Я згоден. От, ну давайте приймайте рішення тут і
Нам дали, нам дали дві неділі, нам мали сказати, за дві неділі нам мали дали, дати результат, що чи закриють завод, чи не закриють. Пройшло більше дві неділі, нам нічого не дали.
ви три неділі, ще дві неділі почекайте, його вже вирішать. Так як Обідівський завод. Тобто не треба чекати.
Ні, ми, ми різати не дамо.
Є рішення і ставимо. Це моя пропозиція, бо я буду теж з вами тут. Дякую.
Ми різати не дамо.
Всі чули? І тільки в громаді сила.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Путін!